А які законні підстави?
Не-не, подождите, подождите.
Говорить, я тебе питаю.
Да, мы...
Документи твої, я свої показав документи.
Нет. Вы подождите.
Документи.
Какие вы хотите документы?
Паспорт, що посвідчує свою особу.
Хорошо.
Так ми ж показували тільки що от.
Да.
Ну, ви мені показували, ви їм показували.
Добре, покажемо, но не...
Ти ще мені тут будеш возникати, друже? Що ти делаешь?
Не, не надо, не надо.
Ну що, що?
Не-не, подождите, вы, что вы так борзо говорите?
Я нормально з тобою розмовляю, шановний.
Не-не-не, вы борзо говорите.
А ти на українській мові розмовляй зі мною, борзо ти говориш, блядь.
Ми...
Так, подождите, вы у нас на, э, на должностной...
Ти де знаходишся? В Україні?
Так.
Розмовляй українською, будь ласка, добре?
Я не можу тут російською розмовляти? Чому?
Не можеш. Потому что это сепарский язык, блядь, если ты
Чому?
Не-не-не-не, чому?
не понимаешь. Что не-не-не? Потому что это сепарский язык, ну.
Згідно якого закону?
Що згідно якого закону?
Я не можу розмовляти російською мовою. Я, я розумію, що є війна.
Ты пришел поумничать мне? Выйди с машины.
Ні, так.
Выйди с машины, я тебе сказал. Я сейчас полицию буду вызывать.
Дивіться, паспорт. Визивайте поліцію.
Выйди с машины.
Визивайте поліцію.
На яку, на якій підставі?
Що на якій підставі?
Вийди з машини. Ну на яку?
Блядь, перевірка багажу.
Та зараз я ну,
Ну
Зараз, зараз. Ні, ви, ви
ви, вийдемо,
все, давайте, открывайте
ж, ви ж,
покажемо.
багажник.
ви, ні, ви ж мені хочете паспорт перевірити? Давайте паспорт.
Ну давай, открывай. Куда направляешься?
На кордон.
Навіщо? На яких підставах?
Для перетину кордону.
Бумажка для перетину кордону є?
Є, звісно, є. Ми б туди не направлялися, якщо б не було підстав для цього.
Показуй. Так ти ж мені що тільки що сказав? Що ти направляєшся на кордон.
Що ми сказали? Ну?
А зараз що ти мені говориш? Ти туди направляєшся чи що?
Чого я не направляюся?
Ну ти що тільки що сказав?
Як? В... Я направляюсь кордон, тому що в мене є на це підстави.
Ну,
Направлятися на кордон.
Покажіть ваші законні підстави.
покажіть підстави ваші.
А навіщо вам це показувати? Я показую це на кордоні.
Да, давай, давай, давай покажемо.
Кордоні. Короче, давайте, все, хорошо, давайте.
От я так же само.
Просто, ну, ви прикордонна служба, от об'ясніть мені, будь ласка.
Ну, ви направляєтесь на кордон, ми
Перевір...
Так.
прикордонна служба, правильно? Що тут? Тут логічно все складується.
Добре, давайте, давайте спочатку.
Ні.
Давайте спочатку, давайте, давайте, давайте спочатку і без нервів.
На пропуску покажете таке саме.
Митники не знають, чи пропустять, чи ні.
Без нервів. Давайте спочатку і без нервів. Якщо б я сказав...
Ну, тому що вас нормально попросили показати документи.
Що?
Ви почали тут возникати, я не буду, я
Хто, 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 ніхто
Так я, перед... я по
тут буду другий.
не возникав.
Україні їду, я по Україні перед...
Ну так я радий, а це пост, контрольний пост.
Я по Україні їду.
Перевірка всіх документів, шановний.
Так, а що, так я...
Яких всіх? Ну яких всіх?
Якщо б я...
Я, ї... я їду по Україні.
Є документ для перетину, є документ для перетину кордону, а це Україна. Ну, це в цьому і питання.
А де воєнкомат? Нема воєнкомат? Хуйово, блядь.
Воєнкомат, блядь, новий. Там один, два тижні служить, другий тиждень, другий три дня.
А де старі?
Не знаю. Не встановлено.
Про відстрочку.
Далі.
Догляд. Що здійснюється догляд на перший ступінь.
Що це?